Деякий час тому Білл Гейтс написав пост, у якому заявив, що у найближчі 20 років віддасть 99% своїх статків на благодійність. Статки засновника Microsoft на сьогоднішній день оцінюються у 108 мільярдів доларів. За останні 25 років він вже віддав на різні благодійні проекти 100 мільярдів. І ось вирішив віддати решту. «Коли я помру, — каже він, — нехай кажуть все, що завгодно, тільки не те, що я помер багатим». І підсумував: вмерти багатим – ганьба. З чого це? Я не можу цього стверджувати, але думаю, що певний вплив на нього і деяких інших мільярдерів, які підписали знамениту присягу дарування, справила відома книга Джона Ролса «Теорія справедливості». Я вже говорив якось, що, на думку одного із філософів, на Заході її або читали всі, або роблять вигляд, що читали. Якщо цікавлять підробиці, заходьте на YouTube канал «Бедуїн». Там ви знаєте відео, які розповідають і про книгу Ролса, і про справедливість як таку.